Ліна Костенко, і все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселіми люденьки, на людях. Хаймелим млин свою одвічну терть. Застояло серце. Мав всколо в грудях нічого у серце вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак як а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І по курозному буде нас гількіще, не будь рабов і смійся як рабле. Тож веселімось люденьки на людях, хай мелом ним свою отвічну дерть, Застряло серце. По в грудях нічого, все це вилікає смерть. Хай буде все набачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас ще залежить, принаймні вік прожити, як належить.